Ідея зачіски для першого побачення. Легкий пучок за декілька рухів. В мене густе волосся, тому ми беремо дві резиночки ось такі, маленька резиночка і пару шпильок. Для початку збираємо волосся у хвіст. Один, два,
Три, блядь.
три. Ми повністю не витягуємо хвіст, трошки відтягуємо, залишаємо ось такий пучочок. Ділимо волосся навпіл, прокручуємо його і обертаємо навкруги. Раз. Тут ми маємо зав'язати. Отак. Ще раз прокрутити. Навкруги. Ось тут нам буде потрібна малесенька резинка. Фіксуємо шпільками. І ось такий варіант пучка у нас вийшов.
Wow.
Дякую за перегляди, мої кайфові. Зберігайте. Всім па-па!